Друзі, Opel, Opel, все наше, як кажуть, сплю і чую, як ржавіє мій Opel. Ну ладно, <laughs> то таке. Опелеводи, не ображайтесь на мене. Коротше, ситуація така, я не знаю, що це, Мерівія, Мерівія або щось таке. Е, проблема з магнітолою. Е, я вирішив перепровірити, поставив на сигналку, пішов, прийшов через двадцять хвилин, магнітола працює. Працює, наче як треба, але працює не тоді, коли треба. Вмикаємо запалювання, гучність не працює, не вимикається, тобто джойстик цей не працює. Або намочений, або відірваний, або замкнутий. Що, розбираємо? Розбирається легко і просто. чотири пасти або чотири зубочистки вставляємо сюди з усіллям і витягуємо магнітолу. А далі будемо розбиратися. Звук працює з керма. Це каже про те, що все-таки цей джойстик не працює. Чотири пасти не знайшов, знайшов одну, але знайшов ще кучу е, схожого інструменту, який нам допоможе. Головне, щоб по діаметру входило. Входить до щелчка, до щелчка. Є і є. І прям шатаємо ці штуки. Надо ще інструмент. Да, паста не дуже підходить, бо вона застріє.
Дивіться, у нас є такий роз'єм. Нам треба ось клавіші дві натиснути. Натискаємо клавіші і піднімаємо його, він вилазить. Тут кнопочка, натискається, знімається антенна. Все штатне, все наче гуд. Будемо розбирати магнітолу, бо вона ніколи не розбиралася. Знімати морду. Морда кріпиться на щось там всередині погано. На торкси кріпиться. На маленькі. Але дуже цікаво кріпиться. Ну нічого, розберемо, у мене є маленький набір, тому погнали. Нам треба зняти оцю верхню панельку. Тут у нас стоїть пломба. Пломба. М-м- Можна було б її розрізати, зараз там начнуть, начнуть розказувати. Ну вона, вона крошиться, поэтому вона пересохша. Нам треба відкрутити оці ось два торкса. Це раз. З другої сторони два. Тепер відкрутити ці два торкса. Для чого ми це робимо? Бо я не можу підлізти до оцих ось болтиків. Поэтому нам треба знімати кришку. Дальше все, все стане ясно. Так, що то у нас там болтається всередині? Так, давайте відкрутимо ці ось.
Хм. два євроцента. Прекрасно. Тепер. Так, плата у нас перекручується. Давайте ми знімемо, щоб він нам поки не заважав. Хорошо. Походу треба і другий відкручувати оцей ось. О, так нам изначально треба було <laughs> ці відкрутити. Ну ладно. Вже що є, то є. Допустим. Зелень. Збираю обратно, щоб не запутатись, нічого не начудить тут. Тепер дивимось на морду. Нас цікавить більше морда. Ось вона. Так. Право, ліво.
Так. Тут ось при, при, припаюється джойстик, ось він. Ну він чимось намочений, я дивлюсь. Да, він залитий. Тому будемо відмивати. Побачите, не побачите, зараз покажу. Бачите? Все. Мокре все. Чимось залитий. Давайте спробуємо. Просто здергується. Кнопки не переплутайте, але у кнопок, по-перше, у них є положення своє, інакше ви не поставите. А по-друге, дуже обережно, щоб не переплутати.
А, тут даже ви їх не переплутаєте абсолютно ніяк, бо одиничка, якщо вона стоїть тут, вона сюди вже не стане. Тут зроблені правильні виступи. Тобто в кожному отворі свій виступ, і він по-своєму стоїть. Взагалі морду треба отак ось відкручувати, щоб потім не було таких сюрпризів. Магнітолу ми обов'язково перепровіримо отак. Її можна зібрати, в, скажімо так, на скору руку, і ми зможемо перепровірити, як то все працює, але клавіша, я бачу, що залита. Тому зараз ми її прочистимо. Ззаді прочистимо, пропаяємо і подивимося, як вона буде працювати. Ну, я вам скажу, що та монетка, вона могла теж начудити, ота ось. Начудить біди і, може бути, це ось не працює, бо вона замкнула десь плату. Очиститель контактів. Прям туди налив, прокрутив. Все буде гуд. Сейчас зубну щоточку. Чекаємо, поки висохне, пропаю. Друзі, а раптом вам знадобиться майстер з ремонту магнітол, то ви без проблем можете зайти на сайт VseSTO крапка ua і подати безкоштовний запит на пошук майстра з ремонту автомагнітол. Просто обираєте на сайті автозвук, вказуєте, який автомобіль, вказуєте своє місто та свої контактні дані. Ваш запит розсилається буквально за одну секунду по вашому місту, і вже майстри, хто займається ремонтом магнітол, самі виходять з вами на зв'язок, а ви, в свою чергу, обираєте, до кого поїхати. Тому поспішайте, переходьте і подавайте запит. Продивляємося дорожки, щоб не були надірвані нічого. Якщо пропайка не поможе, ну, можливо, треба буде видьоргувати крутілку. Має запрацювати звук. Тоді це стане ясно, що все працює як має бути.
Ну, тепер погнали ставити на автомобіль. Я не буду там сильно збирати її, просто накидаю плату, з'єдную цю частину і ставлю на автомобіль отак. І попробую, крутиться гучність чи ні. Не буду вже тягнути вас туди, щоб показувати, але перепровірю. І, до речі, оці всі клавіші також треба буде е, спіртиком пройтись. Ну що, все працює, все гарно. Так, тепер е, ми маємо, ми маємо все відчистити. Е, давайте очистителем карбюратора. Ой, боже мой, для контактів. Так, зараз візьмемо щось. Та поролончик ось він чистесенький. Вона одразу ввімкнулась, одразу почала реагувати на гучність. Що як має працювати. Тепер це сюди. Отак, прям в наглу. Все. Ні, ще щось осталось. Так. Це є. Тепер від'єднуємо. Руками не трогаємо. Угу. Цю всю фігню треба ще зробити. На, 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 на. Штрих-код нам не треба. Добре. Так не хочеш, буде так. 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 І тепер погнали. В чому саме проблема була, прям точно не скажу. Але ми зробили ряд маніпуляцій. Зазвичай магнітоли заливають кавою, колою, чим-небудь. Вона починає там через раз працювати. Тобто у нас були е, симптоми якісь, що вона була залита, але вирішив пропаяти одразу, щоб не повертатися До цього ще раз. Чому пропаяти? Бо клавіша ввімкнення і гучності — це сама клаві... ну, та клавіша, яку чаще всього вмикають, трогають. Тобто гучність, вмикання магнітоли, вона чаще всього використовується. Тому може бути проблема і в відпайці. Дископрийомник він прикручується верхньою панелькою. Тому вставляємо панелечку на фіксаторах. Так, це право я помітив. Зубчиками, тобто рівною стороною до морди, щоб вони мали змогу зачіплятись. Пішли перевіряти.
Не знаю, видно вам екран, не видно. Ввімкнулась магнітола. Зараз.
Серйозно повною комплектацію, штатною комплектацією підрозділів. Тобто кількісно невелика.
Вимкнули. Ввімкнули.
Цікавий момент, якщо о, зненацька чомусь перестане функціонувати вся логістика на півострові Крим, ну той самий Керченський міст, наприклад, або перестане функціонувати е, е, зв'язок.
Тепер відмиваю зараз оці сліди від паст. І віддаємо автомобіль, готово. Просто защолкуємо його і все.
Повноцінно не працює логістика за рахунок великих посадок лікарів, які також знищились нашими морськими дронами в морі протягом цього періоду. Отже, Крим може опинитися дійсно в ізоляції, повній ізоляції. І таким чином росіяни дійсно будуть наближені до, ну, вже розуміння того, що Крим поступово, але вони.
Це вихід на правий берег річки Вовчі, охоплення населеного пункту.
Прозвучала друга частина двадцять дев'ятої.
Ставимо. Ставимо. Давайте ми її ввімкнемо. Вона ввімкнулася. Вимкнулася. А тепер чекаємо хвилин п'ятнадцять, дивимося. Якщо не ввімкнеться, добре. Друзі, знаєте, мені ця магнітола нагадала дуже цікаву річ з мого дитинства. Це Тетріс. Я впевнений, якщо у вас був Тетріс, ви сто відсотків його розбирали. сто відсотків. Їх там постійно в дитинстві валялась куча. Так само виглядає ця магнітола. Вона примітивна до безобразія, нічого складного немає. Розібрали, почистили. В цьому випадку з цією магнітолою, що відбулося? Її залили кавою, ймовірно, можливо, можливо, її почали там, як звичайно це буває, сіпати, дьоргати, там, тис-, натискати на неї, зусилля прикладати. І в конечному ітозі відривають клавішу. Не знаю, де саме була проблема. В тому, що вона залита, чи в тому, що треба було пропаяти, але ми зробили все в комплексі, ну, щоб по сто разів не розбирати. Тому, кому відео було корисно, ставимо отакий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео і коментуйте. Подавайте запит на VseSTO, а вже ж, боже, скільки прохань. Ну і <laughs> в Телеграм переходимо канал, де завжди можете задати питання, а я залюбки відповім. Всіх обняв, всім удачі і пока.